Є деякі моменти, які, ну, дуже запам'ятовуються. Це, наприклад, я бачив, як собаки їдять мертвого кацапа. Блін, це ж треба було йти в іншу країну, щоб те вбили і потім те собаки їли. Ми взяли участь у так називаємо АТО. От, ми тоді поїхали на першу ротацію у складі роти поліції особливого призначення. От, знаходились спочатку в місті Ізюм, потім у місті Слов'янську. От, ну і виконували, в принципі, ті функції, які на нас покладались. Це робота на блокпостах і зачистка населених пунктів. Фільтрації, фільтраційні заходи, там, взаємодія з іншими підрозділами, які теж там знаходилися. Найскладніше на той час це було перестроїти, що я вже не поліцейський, я вже як той чоловік, який повинен воювати. Запам'яталось це зруйнована будівля, я пам'ятаю, в Слов'янську це була п'ятиповерхівка і попадання снаряду. Я перший раз у своєму житті побачив цю діру від цього снаряду, і що мене вразило, на балконі стояла жінка, яка там і продовжувала жити. Але, на щастя, що було якраз тепло вже, переход з весни на літо. От, можливо, я якісь там складнощі вона не відчувала. От, от саме вперше це, що я запам'ятав. Війну ми зустріли на роботі. У нас була чергова група, яка залишилась на добу. Запам'яталось це аеропорт, міжнародний Миколаївський аеропорт. Поступила задача на той час від командування, що в складі, скажімо так, своєобразного зведеного загону потрібно туди висунутись, і якщо там є ворожі війська, то відбити їх. От на той час от ми, хлопці, зрозуміли, що таке реальна бойова ситуація. Завдяки, скажімо так, злагодженим діям всіх цих підрозділів, військових і поліції разом з ес бе у, скажімо так, у нас вийшло їх спочатку не дати їм туди зайти. Коли ми відкрили по ним вогонь, я так розумію, що вони поняли, що у них нічого не вийде. От, і вони відтісни... ми змогли їх відтіснити. Я зрозумів, що таке український дух. Це коли е, звичайні цивільні люди, йде бій, е, зриви, усе це, вони це бачать, вони це чують, але при цьому, при всьому вони, е, там два чи три чоловіка, стоять бліндаж військовим. Тобто вони бігуть з цими бревнами, беруть ці лопати і риють, бо розуміють, що ми їм зараз не допоможемо, бо у нас є своя тема.
От, а вони це робили. Велика їм подяка і шана за це. Спільно з іншими підрозділами ми їздили на межу між Херсонською і Миколаївською областей, на виявлення якихось Д Р Г груп, які, можливо, там залишились, або слідчі органи проводили опитування і, скажімо так, добували якусь інформацію по якимось схронам або іншим особам, які допомагали окупантам. Ну і ми, звісно, як забезпечували силову підтримку. Тобто у нас був спрацьований свій алгоритм, що кожна служба, служба робить. Потім ми почали е, їздити у Херсонську область. Коли вже війська почали її звільняти, е, ми почали заїжджати вже в Херсонську область і доокуповувати, скажімо так, ті села, які після не залишились. От, е, я пам'ятаю, в яке село ми зайшли перший раз, я побачив техніку військову, спалену кацапську, і вразило мене повністю розрушене село. Тобто ні одної хати не було цілої, але важливіше, що там продовжували жити наші люди. Коли ми зайшли до Херсону, це люди постійно підходили, обнімались, фотографувались, любі маршрутки там машини їдуть, вже, чесно кажучи, голова боліла, фа-фа-фа-фа-фа-фа-фа-фа постійно.
Вас обнять, пожалуйста, сыночек.
Я розумію, що херсонці дійсно чекали. Я знаю, що хлопці заходили до магазину щось купити. От. Заходили місцеві мешканці і з випеченими очима дивилися і не могли повірити, що символіка українська. Вони тільки-тільки потім почали розуміти, почали виходити. Коли ми заїжджали колоною, всі вибігали. Досить рідко бачу, щоб чоловіки плакали, але це дійсно таке було. На даний момент служу і захищаю батьківщину саме ради от сім'ї. Я хочу, щоб вони були вдома, як вдома. Я впевнений, що Україна вистоїть, ми обов'язково переможемо. Хочу сказати, що слава всім тим людям, хто боронить нашу Україну, хто докладає яких зусиль для того, щоб наближити нашу перемогу. І слава Україні!